Друзі, в новому році нам потрібно, як і в цьому році, тільки перемога. Будь ласка, ми кожен день дякуємо З С У за те, що дають нам можливість дихати.
Вірте в Збройні Сили України, в те, що Україна переможе і все в нас буде добре.
Почекайте ще трішечки, і ми скоро звільнимо всю нашу державу. Слава Україні!
Дорогі мої українці, я вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Я вірю в цей рік. Я вірю в нас. Я вірю в нашу землю. Я вірю в наші незламні і світлі серця. Я бажаю нам світла. І я знаю, що світло завжди перемагає. Слава Україні!
Віє, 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 віє вітер вгору, піднімає хвилі, море, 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 мрії, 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 зорі, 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 гасне, але гріє, синє, синє море. Чекай, ще море нам навіє, чекай, ще хвиля нас зігріє, чекай, як ніч цей день цілує, чекай, ще все тебе здивує. Віє, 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 віє вітер з долу, білі хмари білі, сині, сині гори, мрії, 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 зорі, сонце, зорі, тане, але гріє, синє, синє море. Чекай, ще море нам навіє, чекай, ще хвиля нас зігріє, чекай, як ніч цей день цілує, чекай, ще все тебе здивує.
Чекай, ще море нам навіє, чекай, ще хвиля нас зігріє, чекай, як ніч цей день цілує, чекай, ще все тебе здивує.
Вінницький підрозділ Національної гвардії України вітає всіх українців з Різдвом та новорічними святами. Зичимо вам миру, добробуту, достатку в ваших домівках, мирного неба. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Новий рік – це свято, коли трапляються дива, і хочеться вірити в краще. Бажаю кожному сил та віри, справедливості і свободу рідної України. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим!
Підрозділ бригади «Буревій», який зараз знаходиться на сході та виконує бойові завдання, вітає народ України з Різдвом та Новим роком. Бажаємо скорішої перемоги, віримо в неї та наближуємо її з кожним днем. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо витримки, єдності, сили духу, бо всім українцям це зараз дуже потрібно. Рік не буде легким, але ми все витримаємо, бо ми разом.
Вітаю весь бойовий особовий склад Національної гвардії України. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги та віру у нашу спільну найскорішу перемогу. Слава Україні!
Бажаю вам міцного здоров'я та вашим родинам. Живіть у злагоді, любові, достатку та в очікуванні нашої перемоги.
Попри всі намагання окупантів, наш народ завжди славився своїм незламним духом та оптимізмом, навіть у найтемніші часи.
Нехай ці різдвяні свята наповнюють ваше життя світлом, теплом, радістю та благополуччям. Поки українські військові на службі, ви можете спати спокійно.
Дякуємо за вашу підтримку та розуміння, за те, що чекаєте нас вдома. Вітаємо з новорічними та різдвяними святами!
Дорогі українці, від щирого серця вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Нехай він принесе тільки радість, здоров'я, щастя, добрі новини та нашу перемогу. З Україною в серці ваша Богдана Бутусова.
Новорічний сміх, новорічне сяйво, новий рік іде у різдвяних барвах.
Білий сніг летить і дає надію, буде з нами мир, Україна мріє, заспіваєм ми разом із сім'єю. Пригадаєм неймовірні дні. Заспіваєм новий рік, згадаєм, всім бажаю радості навік. Новорічний сміх, новорічне сяйво, новий рік іде у різдвяних барвах, білий сніг летить і дає надію, буде з нами мир, Україна мріє, новорічний сміх, новорічне сяйво, новий рік іде у різдвяних барвах, білий сніг летить і дає надію, буде з нами мир, Україна мріє, заспіваєм ми разом із сім'єю. Пригадаєм неймовірні дні. Заспіваєм новий рік, згадаєм, всім бажаю радості навік. Новорічний сміх, новорічне сяйво, новий рік іде у різдвяних барвах, білий сніг летить і дає надію, буде з нами мир, Україна мріє.
Дорогі українці, вже другий рік поспіль багато хто з нас не може святкувати Різдво і Новий рік зі своїми родинами. Але ми зробили цей вибір і ми робимо святу справу. Ми захищаємо Україну. Бажаю вам всім, щоб всі ваші домівки були повна чаша, щоб здоров'я било через край. І хай ви виповнюються всі ваші побажання. А бажання в нас одне – перемоги Україні!
Вітання, друзі, я Заліско і вітаю вас з Новим роком. Сонця, миру і здоров'я я бажаю всім вам в новому році. І я знаю, що цей рік буде переможним, тому що все залежить від кожного з нас. З Новим роком!
Хай буде воля, воля і свобода, Мала мати сина і просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А як став дорослим, то почула мати: я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, а із нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, наші польські браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, і буде забава з Вроцлава до Львова.